Якщо ти цікавишся криптовалютою, залітай дивитись це відео. Сьогодні поговоримо про X R P, про біткоін, про S E C, про всі останні події, які вплинули на наш крипторинок. Тому не пропусти це відео, воно тобі сподобається. Вперед! Отже, отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні у нас огляд ринку. Черговий тиждень пройшов, події відбулися досить цікаві, такі прямо, я б сказала, мега цікаві і дуже важливі, на, які впливають на наш крипторинок. Отже, якщо ти ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишися, постав лайк цьому відео, наперед дзвіночок. І якщо ще не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, реєструйся, під цим відео я залишаю реферальне посилання, там приємні бонуси для тебе, знижки на комісію і все таке подібне. А ми з тобою пігнали дивитися, які ж новини в нас відбулися. Отже, тринадцятого липня відбулася знамена подія для криптоспільноти. Популярний каліфорнійський криптопроект Ripple переміг комісію з цінних паперів та бірж США S E C у суді. Нагадаємо, регулятор звинувачував компанію у незаконному випуску цінних паперів у вигляді токенів X R P. Розгляд тривав із грудня двадцятого року. Отже, сталася історична подія. Перший раз в суді вдалося довести, що токен X R P, ну і, можливо, в майбутньому це вплине на інші токени, не являється цінним папером. І на тому тлі, на тому фоні X R P виріс майже на сто відсотків, там без кусочка. Тому, ну, звичайно, потягнув за собою інші валюти, криптовалюти, токени. Біткоін, ефір так само підросли. Ну, не так стрімко, звичайно, як X R P. І що цікаво, що кити скупили X R P, ну, купили деякі кити, такі досить солідні кошельки. А, значить, з початку липня адреси з балансами від одного мільйона до ста мільйонів монет поповнили гаманці на сто сімдесят мільйонів X R P, вартістю близько вісімдесят мільйонів. Тобто е, інвестори поповнили, а ціна не росла. І на тому тлі, ну не то, на тому тлі, а взагалі е, дрібні інвестори, ну роздрібні, почали втрачати інтерес до X R P. Звідки кити знали, що X R P буде рости і що відбудеться цей всплеск, невідомо. Але от пам'ятаєте, я малювала графік, зараз я покажу. І я казала, що <laughs> інші валюти попадали, X R P не падає. Так само, як і рослини росло, воно отут болталося, болталося, і невідомо було, що буде з X R P. Ну, дуже довго його от в цій зоні тримали. Звідки знали, що буде виграш в суді, невідомо. Хоча це такий виграш, знаєте, тут ніби виграш, тому S E C може подати апеляцію, і пішло-поїхало. Плюс реалізація монет великими гравцями індустрії порушувала закони США про цінні папери, вважає суддя Аналіса Торре. Тобто програмні продажі і інші розподіли токена X R P не є пропозицією та реалізацією інвестиційних контрактів. Але про реалізація великим гравцям вже є порушення закону США про цінні папери. Тобто таке рішення, знаєте, неоднозначне. І сказати, що все так чітко і вирішено на рахунок майбутнього X R P, не можна, бо тому що може ще бути всяке. Тому що може бути другий раунд, S E C взялося і воно так просто не відступиться. Розумієте, якщо рішення вже таке перше суду буде означати, що все, от, це вже не цінні папери, і це вже, ну, щоб все це відстало, щоб вже не чіплялися до токенів, ну, особливо там список, що шістдесят з копійками токенів інших, там матіки, пішло-поїхало. Якщо відстане S E C ще і від них, ну і адвокати, які захищають ці, ну, ці проекти з того списку чорного, так само будуть керуватися рішенням цього суду, тоді S E C, ну, напевно, висунуть S E C якісь збитки, які понесли ці компанії, правильно, і S E C це просто не відстане. Я так думаю, що це ще суд на роки і на роки. Але оце перше рішення, це вже хороший знак, такий хороший дзвіночок того, що все ж таки може токен, ну, може такий криптопроект великий перемагати в судах, що є шанс для інвесторів все ж таки вкладатися в інші токени, не тільки в біткоін, ефір. Є багато скептиків, які все рівно кажуть, що тільки біткоін найбільший, найбільша криптовалюта, в яку можна вкладатися. Але, бачите, оцей, цей, ця перемога довела те, що X R P взагалі перегнав, от під час того скачка перегнав B N B за капіталізацію, тобто став четвертою після біткоїна, ефіра, тезера, став четвертою валютою. Ну, але потім впав, і B N B став на свої, назад на свою дорожку. Але все рівно, це хороший знак. Отже, ще одна така гарна новина – це те, що Комісія з цінних паперів та бірж США S E C офіційно прийняла до розгляду заявку на створення спотового біткоін І Ті Еф від BlackRock. Значить, у п'ятницю регулятор повідомив, що він також розглядає заявки на запуск, ну, там, інших фондів, я їх зараз тут е, назви всі перечислю. п'ятнадцятого червня інвестиційний гігант BlackRock направив до S E C заявку на запуск спотового біткоїна І Ті Еф. тридцятого червня джерела Wall Street Journal повідомили, що комісія відхилила документи, назвавши їх недостатньо чіткими. Ну, я про це все говорила. Значить, BlackRock повністю переробили, зробили ці документи такими, як потрібно. І, значить, S E C прийняла заявку вже офіційно п'ятнадцятого числа. Значить, що відбулося? Наприклад, яка зміна відбулася? NASDAQ додав одну з найбільших криптобірж Coinbase в заявку на запуск спотового біткоін І Ті Еф BlackRock як спостерігач. Це означає, що платформа надаватиме дані про ціни та ліквідність біткоїну, а також допомагатиме у запобіганні шахрайству та маніпулюванню. Ну, тобто повністю е, платформа буде сприяти, щоб е, ну, велася, вівся моніторинг ціни біткоїна, щоб не було ніяких маніпуляцій на тому фоні, щоб, ну, цей І Ті Еф був прив'язаний повністю до біткоїна, і якщо там, ну, якщо ціна сильно йде вниз біткоїна, то щоб цей І Ті Еф не, не було сильної різно, ну, розбіжності, я так підозрюю, і пішло-поїхало, щось таке наподобі. Тому S E C прийняла і розглядає. І всі і решту інші фонди взялися за так само подавати. Значить, загальний обсяг активів під управлінням АУ, BlackRock, там і, і тих всіх фондів, коротше, зараз я їх там перечислила, становить близько п'ятнадцять кома тридцять дев'ять трильйонів доларів. Тобто ці фонди можуть серйозно повпливати, ну, на інвестування в крипторинок. Розуміємо, так? Якщо біткоін І Ті Еф запуститься і люди туди свої гроші влиють, це буде означати, що крипторинок міцніє, стає стабільним, більш стабільним.
Ну і це такий фундамент для майбутнього розвитку взагалі криптоіндустрії. Це дуже хороший знак, якщо це S E C схвалить і біткоін E T F запуститься, це дуже хороший знак для всього крипторинку. Отже, ще такі невеличкі новини, які так само повпливали на крипторинок. Значить, після того, як клієнт Coinbase Муніб Алі, співзасновник Stake з платформи смарт-контрактів Bitcoin, у середу написав у Twitter, що Bank of America раптово закрив його банківський рахунок, яким він користувався протягом п'ятнадцяти років без жодних пояснень. Цей інцидент викликав негативну реакцію на банк. Алі сильно під, е, Алі підозрює, що використання банківського рахунку для купівлі біткоїна через Coinbase призвело до його закриття. Він написав у Twitter: це війна проти біткоїнів і криптовалют. Значить, Брайан Армстронг, генеральний директор Coinbase, швидко вирішив цю проблему та запитав, чи склалися інші, стикалися інші користувачі з подібними проблемами з Bank of America. Користувачі, ну, більшість не стикалося, але були багато користувачів, які говорили, що транзакції в біткоїні мали певні проблеми. Ну, люди мали з ними певні проблеми. Тобто, ну, така собі не дуже хороша новина. І якщо це дійсно пов'язано з тим, що банки, зокрема Bank of America, зазнає тиску з боку S E C і всяких таких організацій, то я думаю, що будуть розбиратися вони по цьому питанню. Отже, а ми йдемо дивитися, що з нашим біткоїном, ефіром, X R P, B N B, який ж в них рух і що змінилося. Давайте глянемо. Отже, починаємо з біткоїна. Отже, я казала минулого разу, минулого огляду, що біткоін так виглядає, що мав би дійти до цього рівня такого сильного, тридцять два чотириста шістдесят дев'ять, ну тридцять два з половиною. Не дійшов, не дали. Але це в зв'язку з тим, що домінація біткоїна, дивіться, як сильно е, просіла. Е, тому що гроші почали перетікати в альти. Тобто, ну це не сказати, що вже почався альтсезон, але вже перші признаки альтсезону на порозі. Ефір так само виріс достатньо сильно. І дивіться, до цього рівня, такого потужного до дві тисячі, дві тридцять, він таки дійшов, бачите, цей рівень навіть не, не варто забирати, бо тут він до нього дійшов в серпні минулого року, бачите, тут він по ньому пройшовся в лютому двадцять першого затримався. Дуже потужний оцей рівень, бачите, і від нього зараз він відштовхнувся. Це наштовхує на думку, що хочемо ми цей рівень зараз пробивати. Я так думаю. Дивіться, як виглядає взагалі рух ефіру. Він зробив отакий рух, вимальовується вимпел. Доторкань було дуже багато внизу. Бачите? Прямо раз, два, три, чотири, п'ять доторкань. Це дуже серйозно. Але не відпускають його. Не відпускають нижче забирати цю ліквідність. Тобто люди зацікавлені в ефірі. І, можливо, ми зараз все ж таки будемо йти наверх. Якщо все буде гарно сприяти, то є всі шанси, так як ми тут сильно падали, і так само тут сильно падали, було два таких жорстких падіння. Тут може бути виліт такий серйозний, хоча б до перших оцих піків можемо ми дійти. Ну, майже три тисячі. Дуже оптимістичний прогноз, але все буде залежати від подальшого настрою е, наших інвесторів. Якщо не буде зараз якоїсь такої надзвичайної події, негативної, яка повпливає на ринок, то наразі події в нас дуже позитивні і хороші, взагалі для крипторинку, для криптоіндустрії. Тому Оце все, що відбувається, є шанси все ж таки нам продовження рости, продовження росту. І по біткоїну, і по ефіру. На рахунок B N B не скажу, тому що ну дуже він вже рухається, дуже вже так люди перестали, він просто втратили довіру, розумієте? Через ці нападки на Binance. Поки Binance так само не відб'ється в суді, як це, наприклад, зараз першу справу виграв ікс ар пі, то до тих пір я не думаю, що люди почнуть довіряти отак, щоб B N B виріс. Ну і що з ікс ар пі? Подивитися просто його графік. Він оцю всю ліквідність просто забрав. Слідуючий його пік ось тут, ну навряд чи він зараз, конкретно зараз до нього. Хоча може бути всяке, розуміємо, дивіться, які у нас тут. Біткоін наш в каналі, наразі зростаючому. Було три доторкання по низу, нічого не можу сказати. Отже, наразі ситуація така сама, як була, так і є. Або ми йдемо догори, забираємо цей рівень, заколюємо його і йдемо вниз. Або не забираємо, йдемо відразу вниз. Якось так. Нічого не можу я сказати. Не можу я передбачити цього. Ефір вийшов з нашого каналу зростаючого, спадаючого. Поки що ми рухаємося в зростаючому. Отже, друзі, рух такий зараз невідомий для біткоїна. Треба чекати, дивитися, що буде. Обережно, що з лонгами, що з шортами. Ну, це вже буде видно по тому, які настрої, які новини. Якщо зараз щось таке вистрілить з понеділка, якщо щось таке зараз відбудеться, і ми всі різко підемо наверх або на низ, тобто треба наблюдати. Ніхто чітко не може зараз нічого сказати. Ті, хто вам чітко говорить, це вважайте. <laughs> Просто вважайте. А вам, якщо сподобалось це відео, то поставте йому лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, реєструємося з реферальними посиланнями, які я залишаю внизу під відео. І якщо ви ще не підписані на мій Telegram-канал, то, будь ласка, підпишіться. Там зараз я викладу огляд ринку всіх решту криптовалют, таких з капіталізацією, ділюся своїми думками. Отже, до нових зустрічей, па-па!